Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – закріплення вивчених таблиць множення і ділення, а також ознайомимось із задачами на ділення на рівні частини та будемо вчитися їх розв'язувати. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Тож міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. А почнемо, почнемо урок із усного рахунку. Треба назвати пропущені числа у виразах, щоб отримати істинні нерівності. Отже, нам треба додати до числа п'ятдесят вісім число тридцять дев'ять, а потім подумати, скільки треба ще додати, щоб отримати сто. Перевіряємо, чи правильно розв'язали. Наступний вираз. До сімнадцяти додати сімдесят один і подумати, скільки треба ще додати, щоб результат, загальна сума була сто. Перевіряємо. Продовжуємо. Маємо вираз. Невідоме число. Якщо до нього додати різницю чисел дев'яносто і сімдесят, має вийти сто. Тож спочатку знайдемо різницю, а потім подумаємо, до якого числа її треба додати, щоб вийшло сто. Продовжуємо. Від задуманого числа треба відняти різницю чисел сімдесят п'ять і двадцять п'ять, щоб отримати п'ятдесят. Яке ж число задумали? Знаходимо правильну відповідь.
Продовжуємо. Від числа вісімдесят три відняти сімнадцять, а потім подумати, яке число ще слід відняти, щоб отримати п'ятдесят. Рухаємось далі. Від числа сімдесят п'ять відняти дев'ятнадцять і подумати, яке число ще слід відняти, щоб отримати п'ятдесят. Нагадую вам, що в цьому випадку краще відняти двадцять та додати один. Перевіряємо. Ну, а тепер запишемо одинадцяте лютого, класна робота. І пригадаємо назви компонентів і результатів дій в кожній нерівності. Спочатку звертаємо увагу на знак. Знак плюс. Отже, йдеться про додавання. Як називаються компоненти та результат дії додавання? Пригадали? Перший доданок, другий доданок і сума. Другий вираз – віднімання. Як називається число, від якого віднімають? Зменшуване. А число, яке віднімають – від'ємник. Результат – різниця. Продовжуємо. Множення. При множенні компоненти називаються перший множник, другий множник і результат дії множення – добуток. Дія ділення. Число, яке ділимо, називається ділене. На яке ділимо – дільник. І результат дії ділення – частка. Тож завдання – знайти добуток і частку чисел вісім і два. Щоб знайти добуток, треба помножити. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. Щоб знайти частку чисел, треба поділити. вісім поділити на два дорівнює чотири.
А тепер прочитаємо задачу на ділення та пояснення до неї. Про що буде задача, подивіться. Про сосиски, які розкладали на тарілки. Отже, десять сосисок розклали на п'ять тарілок, порівну на кожну. Скільки сосисок на одній тарілці? Спочатку ми покладемо, подивіться на малюночки, по одній сосисці на кожну тарілку. Для цього візьмемо п'ять разів по одній сосисці. Щоб покласти ще по одній сосисці на кожну тарілку, знову візьмемо п'ять сосисок та покладемо ще по одній на кожну тарілку. Ось вже на кожній тарілці маємо по скільки? Так, коли ми розкладемо всі десять сосисок, то на кожній тарілці отримаємо по дві сосиски. Як розв'язується ця задача? Треба десять поділити на п'ять дорівнює два. десять сосисок розкладали, тобто ділили порівну на п'ять тарілок і отримали по дві сосиски на кожній тарілці. Це задача на ділення на рівні частини. Спробуємо розв'язувати такі задачі. Завдання номер шістсот сорок на сторінці сто шість підручника математики Наталії Листопад. Завдання таке. Прочитай задачі на ділення на рівні частини. Розв'яжи дві задачі на вибір. Автор вже підказала нам, що задачі будуть на ділення. Розв'яжемо першу та третю задачу із умовою, розв'язанням та записами. Відповідь, все це запишемо у зошити, а другу та четверту розв'яжемо усно. Тож починаємо. Перша задача про олівці. За оці два однакові олівці заплатили вісім гривень. Питання: скільки гривень коштує один олівець? Робимо короткий запис. Два олівці – вісім гривень. Один олівець – невідомо гривень. Розв'язуємо задачу. Якщо два олівці коштують вісім гривень, щоб дізнатись, скільки коштує один олівець, треба поділити вісім на два, отримуємо чотири гривні. І це ціна одного олівця. Запишемо відповідь. чотири гривні коштує один олівець.
Наступна задача знову про олівці. дванадцять олівців поклали у дві коробки, порівну в кожну. Скільки олівців в одній коробці? Якщо б ми записували цю задачу, ми б записали дві коробки дванадцять олівців, одна коробка невідомо олівців. Привчаємося записувати умови так, щоб однакові одиниці були під, вірніше, щоб у стовпчику були однакові одиниці. Якщо ми пишемо коробки, то і внизу мають бути коробки. Якщо олівці, то внизу теж олівці. Отже, у двох коробках дванадцять олівців. А скільки в одній? Оці дванадцять олівців поділимо на два і отримаємо, порахували? шість олівців у кожній коробці. Наступна задача буде у нас про мавпочок та банани. Вісім бананів поділили порівну між двома мавпочками. Скільки бананів отримала кожна мавпочка? Робимо короткий запис. Дві мавпочки – вісім бананів. Одна мавпочка – невідомо бананів. Щоб дізнатись, скільки ж бананів отримала кожна з мавпочок, треба вісім поділити на два, дорівнює чотири. Відповідь – чотири банани отримала кожна мавпочка. Наступна задача. Вже здогадались, так? Вона буде про чашки та про шматочки або грудочки цукру. Отже, шість грудочок цукру розклали порівну у дві чашки. Скільки грудочок цукру в кожній чашці? Легка задача, так? Шість поділити порівну між двома чашками. Кладемо спочатку по одній, дві використали. Тоді ще по одній, ще дві використали. Це вже чотири. І ще по одній, ще дві. Всього використали шість грудочок. Шість поділити на два дорівнює три. Отже, в кожну чашку поклали по три грудочки цукру.
Ну, а тепер повчимося знаходити дані в таблиці. Перед вами таблиця. В ній зібрано інформацію про тварин. Про яких тварин? Про крокодила, про панду та про папугу. Про що ми можемо дізнатися з цієї таблиці? Про тривалість їхнього життя, про кількість зубів та про покрив шкіри. Отже, розгляньте уважно. У першому рядочку ми дізнаємось інформацію про крокодила, у другому рядочку про панду і у третьому про папугу. Тож приготуйтесь. І так, перше питання. Скільки зубів у панди? Яка тривалість життя крокодила? Який покрив шкіри у папуги? Яка тривалість життя папуги? Чим вкрите тіло крокодила? Яка кількість зубів у папуги? А скільки зубів у крокодила? Скільки років живе панда? Який в неї покрив шкіри? Сподіваюсь, ви встигли точно та правильно відповісти на всі запитання по цій таблиці. Якщо вам сподобалось працювати з таблицею, то можете продовжити із друзями чи з рідними. Це вправа номер шістсот сорок два на сторінці сто шість підручника. На цьому я прощаюсь з вами. Пропоную вам потренуватися у виконанні таких завдань та розв'язуванні таких задач. Номер шістсот сорок три та шістсот сорок чотири на сторінці сто сім. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!